Доброго дня! Раді вас вітати на полях Черкащини. Мене звати Попович Сергій, я торговельний представник компанії РЖТ в Черкаській області. Ми хотіли б показати і поділитись досвідом вирощування соняшнику РЖТ Волльф нашими партнерами, показати певні нюанси технології вирощування даного соняшнику і поділитись враженнями, досвідом наших партнерів.
Ми знаходимося на даному полі, де висіяний гібрид фірми РЖТ Волльф. Попередник був тут, озима пшениця була, оранка була і поживлені 100 кг вносили карбаміду по оранці. Гібрид висіяний 4 травня, норма була 70 тисяч на гектар. Гібрид ми висіваємо третій рік. Ну, в принципі, задоволені. Гібрид має невисокий ріст свого роду і що легко зайти висококліренсним оприскувачем, буквально обробляли ми днів з 4 назад фунгіцидом і без ніяких проблем заходили і все. Щодо гібриду Волльф, вирощуємо третій рік, як я казав. З такого, що можна сказати, в 2021 році ми отримали урожайність в товарному посіві 48 центнерів з гектара. В 2022 році не соняшниковий рік був неврожайний, отримали 37 центнерів також в товарному посіві, що є, ну, найвищим результатом серед інших гібридів. На даний час ми знаходимося на полі номер 8 основної сівозміни Березино, яке має площу 122,8 гектара. Це товарний посів гібриду РЖТ Волльф. Ну, от, як ви бачите, гібрид доволі невисокий і що нам підходить, менша витрата палива на комбайн, менше переробіток, менше рештків і якби своєю невисотою і своїм широким листком він нас цілком задовольняє як на висів у товарному посіві. На даний момент ми бачимо, що чистий листя, захищений соняшник, фунгіциди спрацювали і своєю висотою ніколи, ну, не було в нас такого, що він вилягав у товарних посівах. За що невеликого росту гібрид цілком гарно, ну, справляється з виляганням, не було ніяких взагалі проблем.